Треба сказати, що всі люди на землі вправляються і тренуються в передбаченнях майбутнього.
Зелений то прізвище.
Ну, наприклад, взяти азартні ігри, то це такий колективний гіпертекст, який вирішує деякі проблеми передбачень. Ну, наприклад, ми всі пам'ятаємо Гессе «Гра в бісер», який намагався змоделювати таку гру в художній літературі. Але що таке азартні ігри? Ви знаєте, що, от, наприклад, в рулетках в казино завжди таланить дилетантам, тим, хто приходить перший раз. Це люди, які не мають системи гри, які користуються інтуїцією, от, і завжди виграють перші рази. Потім починається дуже така засухарена робота по передбаченню. Людина втягується в цей азарт, от, і хоче бути пророком в рулетці і в грошах. Тут в училищі Глієра працював один духовик, його мама, їй було за 70, вона жила в Штатах, вона раз на рік приїжджала в Лас-Вегас. У неї був чоловік, вдвічі молодший за неї, здоровенний полісмен, який її дуже любив. Вона заходила в Лас-Вегас, там її зустрічали з кінокамерами, це була така реклама. Вона вигравала свій $1 мільйон, от, і їхала до наступного року. Тобто є люди, які дуже легко користуються цією властивістю. Рулетку передбачить практично неможливо, хто знає її конструкцію. Але усі інші спроби людини в житті, зранку до вечора людина займається передбаченнями. Вона когось кохає, хтось її не любить, якісь стосунки складні на роботі, в сім'ї і так далі. Людина крутиться між цим своїми передбаченнями, і коли вона влучає в оте очко в цій великій рулетці, то вона страшенно з цього має втіху. Ну, треба додати, що от я не сперечаюсь, скажу, що усі ви тренуєтесь, своє передбачення тренуєте на тролейбусах. От ти стоїш на зупинці, будь вона проклята, ти думаєш, о, зараз під'їде 19-й, точно.
Ефект дев'ятого тролейбуса.
І спочатку це не виходить, а потім доходить до божевілля. І ти вгадуєш кожен тролейбус, і тобі робиться страшно, тому що стояння на зупинці втрачає свій сенс. Всі ви тренувалися на тому, що от дзвонить телефон індиферентним дзвоником, ти думаєш, о, це там Толя, точно. Спочатку не влучаєш, але який механізм таких влучень? І людина, яка стає всесильною, наприклад, в передбаченні телефонних дзвоників, потім автоматично потрошку оцієї властивості позбувається, тому що вона, як виявляється, ні до чого. Ну, передбачив хтось Чорнобиль. Так, передбачила пані Тетяна в літературній Україні, за 2 місяці вона написала, що це буде. Потім їй не стало життя, Тому що її повиганяли з усіх робіт ще до вибуху Чорнобиля. Я знав одного хлопця, який заперечив теорію Діна. Старші люди пам'ятають, що була така теорія машини Діна, так, яка літає за допомогою ексцентричних обертових механізмів, де інерція накладається, і вся преса світова потім викрила цього Діна, що це брехня.
Нормана Діна чи?
Один хлопець на прізвище Синицький Віталій, навчаючись в КПІ на другому курсі, зробив цю машину Діна і показав її на виставці студентських робіт. Навіть газета КПІ про це прописала, на його біду, тому що його забрали з інституту. От він невідомо де був, а коли приїхав у Київ і ловив рибу на Дніпрі, він ловив її на надувному човні в очеретах. І от уявіть собі, що ракета, пам'ятаєте, такі ракети бігали по Дніпру? Ракета зійшла з русла, пішла очеретами і розпустила цього Віталіка в пил. Тобто ці от різні передбачення, технічні, наукові, інтелектуальні і всі різні, вони наражаються на жахливий опір суспільства. Чому, наприклад, практично усі митці за свого життя зазнають страшного опору? Не зазнають лише шахраї, які граються в цю гру передбачення за шахрайськими шулерськими законами, і вони тому ці їхні дії, вони більш популярні, популістичні. І я думаю, що ми зараз граємось в цю гру, от тут сидячи, намагаємось виснувати те, чого, ну я не знаю, наскільки воно нам потрібно. Якщо ми станемо всесильними в плані майбутнього, ну то і що ж тоді далі?
Я б хотіла ще додати до того, що сказав пан Богдан, та відносно того, що людина, яка щось передбачає, за це й потерпає. В Лесі Бердника є роман «Зоряний корсар», всі знають, за який, власне, його й виключили з спілки письменників. І який момент, елемент сюжету став основною причиною. Там у нього дія відбувається в кінці 21 століття, космонавти летять без повернення, вони знають, що вони ніколи на землю не повернуться, і вони піднімаються, вони українці за походженням, і вони піднімаються на Говерлу, щоб вклонитися матері Україні і попросити її благословіння для польоту без повернення. І за це батька виключили із спілки письменників. І Василь Козаченко, який був головним спікером того засідання знаменитого, він нанизував звинувачення. Ви уявляєте, товариші, у нього і через 150 років є якась Україна і якісь українці. Тоді ж був цей курс на єдиний совєтський народ і так далі. І єдиноголосно За винятком одного голосу.
Хто це?
Стельмах, він проголосував проти, ну він був живий класик, він міг собі це дозволити.
Алілуя. І він не був членом КПРС єдиний.
Да. А Борис Олійник, який був парторгом, він просто сказав, що хворий, не прийшов на це засідання.
А Яворівський? Павличко Яворівський.
Ну він як завжди, він був парторг, він не міг проголосувати за, але він сказав, що він хворий і не прийшов. Тому тільки двоє письменників, ну, власне, свою позицію висловили, всі інші дружненько проголосували за. І от, власне, теж, ну, от не написав би він це в романі, викинув би цей момент із сюжету. Можливо б не виключили спілки письменників, і, можливо б не було всього, що відбулося потім. Але з іншого боку, він написав це, тому що він так бачив, він так відчував, він це, знову ж таки, відчував він це, побачив він, був він візіонер. Ну, Олесь Бердник був трошки візіонером, я це знаю просто, ну, я це знаю напевно, тому що були нюанси, коли він був, наприклад, тут чіткий момент, не, це вже, я перепрошую, так, за ліричний відступ, але знову ж таки, це я хочу повернутися до теми взагалі, що таке передбачення, да, механізм самого передбачення. Чому хтось бачить, хтось не бачить. Насправді побачити можуть всі, коли тренуються. Так? А з іншого боку, от сидіти так і аналізувати, зараз я закінчу думку, а потім ліричний відступ скажу. <laughs> А з іншого боку, так сидіти і аналізувати, а чи не розчленяємо ми, ну, одне із чудес Всесвіту, яке нам просто подаровано? Просто треба сприймати це так, як воно є. Ну от є таке, є митці, є люди, які можуть якось відчути, якось побачити, образами і символами це екстраполювати чи транслювати в свої мистецькі твори, а потім ми захоплюємося. Якби не було пісні «Дивлюся на небо та думку гадаю, чи були б космічні ракети», це теж ще питання. Так от, ну, я думаю, ну, тему Бердника можна закривати, тому що він був трошки дійсно візіонер. Був такий випадок, коли він був в таборах, маму туди пускали раз в рік, мене він не бачив. І коли він поїхав, ну, ми не бачились дуже довго, десь більше року, і мама поїхала перший раз, вона фотографії не взяла, тому що, ну, так не встигли зробити, тоді не було так, що як зараз у всіх є фотоапарати в телефонах. І він намалював мій, поки мама там була, він намалював мій портрет перед тим, щоб мамою передати мені подарунок, і я була точно навіть із зачіскою такою, яку я носила в той час. Хоча він не знав, яка в мене зачіска, як я виглядаю, тому що рік пройшов, а в 6-7 років дитина швидко міняється. Ну і цей портрет у мене до цих пір зберігається як такий спогад про той. Тобто, ну і були ще багато випадків, які підтверджують, що в нього було ну, просто я починала з того, що є люди, які просто підключаються до цього інформаційного простору трошки точніше і трошки більше, ніж всі інші. От і все.
Так, може, ми просто не все знаємо.
Як це буває, але такі люди бувають і такі випадки бувають.
Ну, як я вже сказала, ми там робимо в цьому просторі, ми робимо перші кроки. Ми приблизно себе зараз так відчуваємо, як наші далекі предки, коли вони тільки вчилися розпалювати вогонь. Можливо, через 150-200 років наші нащадки з цих наших розмов, вони збережуться в інтернеті, будуть просто сміятися, так як ми сміємося там із неандертальців, які вчилися там паличками вогонь добувати. От і все. Тому що всі тоді зможуть бачити, передбачати, відчувати і, можливо, навіть моделювати і коригувати своє майбутнє.
І без паличок розпалювати вогонь.
То буде жах.
І розпалюють.
То буде жах.
А от щоб через 150 років інтернет зберігся, ну, трансформується.
Так, у нас запитання чи ремарка залу?
Ну ми зараз же радіо є, не
Я не знаю самого.
Ні, так він трансформується просто, трансформується.
зважаючи. Ні, не важко.
Роман Жахів. Ще в Еклезіаста написано, що немає нічого нового під сонцем. Якщо хтось каже, що це є нове, а то вже було перед століттями до нього.
І Еклезіаст не новий.
І Еклезіаст в цьому плані теж не новий.
И это пройдет.
Існує така річ, як генетична пам'ять, навіть якщо людина, володіючи потужним аналітичною здатністю, не співставляє деякі події, то це може виникати, на мою думку, і на рівні... <clears throat> От людина не може пояснити, звідки це, але за допомогою генетичної пам'яті вона пам'ятає всі попередні досвід попередніх поколінь. Ось, і це проявляється і в літературі, напевне. Ось, але мені цікаво навколо літературна містика. Ті речі, які відбуваються з письменниками, які пояснити там, здоровим глуздом чи якимись матеріальними речами неможливо. Ну, я читав колись про Булгакова, котрий попросив Гоголя прикрити його своїм кам'яним плащем. Це правда чи ні? Чи це вигадка, легенда?
Запитайте у Гоголя.
Ну, от я читав таку, не знаю, чи це легенда, чи це дійсність, що Булгаков якось підійшов до пам'ятника Гоголю в Санкт-Петербурзі, ось, і попросив ніби такого якогось натхнення або духовного такого прикриття, і сказав ніби таку фразу: «Прикрий мене своїм кам'яним плащем». І потім, коли дружина Булгакова не могла знайти камінь на надгробок, так, знайшли на кладовищі якийсь непотріб, а то з'ясувалося, що до ювілею Гоголя ставили новий пам'ятник, а той старий просто викинули, розбили на друзки. От саме частина того плаща стала надгробком Булгакова. Це містично чи не містично? Ну і такі речі, там із самим Гоголем відбувалися теж якісь за легендою речі. Ось, а з власного прикладу, <clears throat> десь місяць тому <clears throat> Щось в мене кольнуло серце, я вперше в житті барбовал спробував. <clears throat> Оце лежу і такий чіткий голос до того і після того, шизофренію я теж не страждаю, чіткий голос сказав, це станеться 16 квітня цього року. Ось, в мене 17-го день народження, ось, і все я до 16 квітня чекав і переживав, що ж має такого статися. Ось, а 16 квітня, можливо, це просто, ну, так співпало, але 16 квітня здійснилася моя мрія. Вбили українофоба, котрого я сам мріяв десятки, <laughs> там 10 років вбивати.
Частіше спіть.
Фу, блядь, від того смердить.
Ні, бувають такі ж, дивіться, от я написав містичний роман, і минулого року 7 травня напередодні презентації, ось, щось мені не спалося вночі, ось ми сиділи, спілкувалися зі знайомою, потім вирішили піти прогулятися на Андріївський. Ось, це було десь 3:30, і саме коли ми підходили до Андріївського узвозу 13, ось, почали кукурікати півні. Я був здивований в центрі Києва і півні. Ось, <clears throat> а через 10 хвилин, десь в районі Десятинної церкви, молоді дівчата таким істеричним сміхом почали сміятися. <clears throat> Ось, я собі так подумав, чи це благословення Булгакова, чи якийсь натяк, чи ще щось. Ну, але така річ от сталася. От цікаво, такі випадки.
Ну, Булгаков був українофобом, до речі.
Ну, ми ж говоримо про містику, так?
До речі, Булгаков був українофобом.
Да, це так.
Ну, давайте слово критику. Значить, я глянув в інеті, там жодних слідів Синицького. Синицького, який повторив
Студент Синицький Віталій, 47-го року народження. Його не може бути в інтернеті, тому що його саме за це. Ви можете підняти, до речі, студентські газети КПІ.
Обов'язково я це зроблю. Це дуже цікава тема.
Да, це десь так рік 67-й. Один знайомий шукав цю газету, ну каже, що саме цей номер був вилучений. Він потрапив в якісь засекречені ці самі, ну, КБ, це Віталій Синицький, це не жарт, це...
Конспірологія, класика.
Я перевірю обов'язково. Це дуже цікава тема, в мене є можливість.
Можете перевірити списки студентів.
Так. Я це вмію, не турбуйтесь. Я пошукаю, але за першим пошуком, ось який зараз я тільки що зробив, жодних слідів. Це обережніше треба з цією історією.
Та раді Бога, ви багато чого можете не знайти в інтернеті. От, є величезна кількість людей, які не присутні в інтернеті за певних причин, які від них не залежать.
Це ж теж так.
Ну, я ж кажу, це перша спроба, на жаль, поки що вона не дуже вдала.
Можна я дещо скажу? Є ще така найпоширеніша гра в передбачення – це тлумачення сновидінь. Причому це дуже сильно розгалужена система образна, де предмет сновидіння абсолютно не співпадає з, скажімо, тим передбаченням. Ну, наприклад, тут на Україні...
Але то я перепрошую, то я не спав.
Ні, ну є сни через образи.
Голос був чіткий.
Ну, от є такий анекдот, тлумач снів Зігмунд Фройд мав молоденьку асистентку, і вона в нього питає: мені снився сон, я бачу вас, а ви в руках тримаєте такий гнилий, пожмаканий банан, а ваш асистент тримає такий здоровий, спілий, класний банан. Він каже: розумієш, дівчинко, бувають просто сни. Тут не про це.
Інколи банан це просто.
Система тлумачення сновидінь, усі ми з вами бачили сни, які кінематографічно точно відтворюють подію з датами, і картинка відбувається в форматі 3D, ти бачиш це реалістичніше, ніж будь-де, і воно потім так відбувається. Справа в тому, що зараз вже доведено, що людина в стані швидкого сну бачить трильярди сновидінь на шаленій швидкості. І постає після цього питання, вона може за одну ніч прожити більше, ніж за все своє реальне життя. Але чомусь ці сновидіння викидаються на поверхню, застряють в пам'яті певні. Є дуже інтересна така штука, що тлумачення сновидінь через образи, ну, наприклад, якщо сняться померлі батьки, то це на дощ або на сніг і так далі. І от була така спроба об'єднати усі тлумачення різних народів в якийсь спільний сонник. І вийшла цілковита дурниця. Виявилося, що всі тлумачення в кожного народу абсолютно протилежні. Здійснюються ті сновидіння і ті образи працюють, де оця образна система перебуває от на цьому місці, на цій землі. Тому що, скажімо, тлумачення сновидінь, наприклад, в Західній Україні відрізняється дещо від тлумачень
Я вам більше скажу, це індивідуально.
центральній.
Ні, ну якщо
У кожного свої знаки.
Так.
від клімату залежить, що там сезон дощів півроку, то може снитися все, що хочеш, дощ буде.
Але в цій системі передбачень за сновидіннями є один дуже цікавий такий момент. Виявляється, людина може змінити передбачення і свою долю, якщо вона знає про це. От. Ну, наприклад, людина не приснилося м'ясо, це значить, що вона захворіє. Вона бере в тролейбус, в ніс вставляє ваточки, от, а прийшовши з роботи, їсть часник і її проминає ця гірка доля. Але це ж стосується не лише хвороби, а будь-яких інших передбачень. Тобто при Людина все-таки творець свого майбутнього, і ці зусилля індивідуальні, колективні, які завгодно, зрештою формують оце наше майбутнє.
Може невеличку репліку? Тут не треба. Тут про тролейбус було сказано. Так от я живу на Солом'янці, і передбачити 19-й тролейбус дуже легко. Там є місця, де ходить лише 19.
Тільки 19.
Тільки 19.
А попробуйте передбачити дев'ятий на тій же Солом'янці.
Ви казали про 19.
Це я хочу запитати у письменників, які тут є.
10-й, або приїде, або ні.
Ми тут про сни почали розмовляти, дуже цікаво. От скажіть, будь ласка, були у вас якісь фрагменти в літературних ваших творах, які відтворюють сновидіння? Мені просто цікаво, наскільки це світ фантазії снів перетікає у романи чи повісті?
Можна?
Так, звичайно.
Значить, все-таки я бачу, що тут всі зараз, хто виступає, да, змушує мене повторити трошки історію. Я там декому просто розповідав фрагментарно, ну хай буде це вже на камеру один раз. Як взагалі у мене, ну, я створив, скажімо, цей роман, до комунізму залишалось років 15-20. Насправді, все-таки почалося зі сну. Я взагалі, ну не знаю, лічені рази, мабуть, в житті бачив сни. Ну не пам'ятаю, я якось я так влаштовую, що просто я просинаюсь і нічого не пам'ятаю. Дуже рідко щось таке, значить, взагалі свінтопрульне, яке жодним чином не стикується. Якась там фантасмагорія, ну, значить, що не варто про це говорити навіть. Один раз у мене був сюжетний сон, і це виявилося потім через там десь пару років ми в школі проходили там, по-моєму, оповідання Юрія Яновського про партизан, там козеня в лісі, щось таке. Мені теж чомусь наснився цей палаючий ліс, там партизани, і якесь вони якусь тваринку з собою виводять домашню, цю свійську. Ну, це не моє, значить, я не про це. Значить, у мене от десь, знов-таки, мене мати один раз повела на Байковий цвинтар в 5 років, і тоді, значить, вона розповіла про Куренівську трагедію і, значить, показала могилу Давидова і так далі. І от що було.
Я от чітко пам'ятаю, що ну от сплю я, поруч сидить мама, я чомусь прокинувся, вона там, типу, мене приспала. Підходить до неї подруга, у неї є на все життя одна найкраща подруга, вона там завжди по якихось виставках ходила і слушай, Жанка, ну так вона до неї зверталася, слушай, Жанка, я вот была, значит, была выставка работ по Бабьему Яру, и вот такой был проект, что вот так заходишь под землю, идешь и это самое, вот там свечи горят, что-то такое. Вот вона объясняла, я не дуже зрозумів, що. Значить, і потім я далі уснув. Вона казала: тихо, тихо, Тімочку розбудиш. Значить, для мене було дивно трохи, що якийсь отакий зв'язний, я не знав, чи сон, чи це я, наяву було. Потім я десь через, так би мовити, пару днів маму обережно розпитав, а що там до нас тютя Іра заходила? А вона не заходила. Ну, значить, потім в моїй нещасній хворій голові воно все якось склалося. Тому цей роман насправді починався от з такого все-таки сну. І більш того, така виставка, і потім з Ігнащенком ми вирахували, що вона відбулася в 91-му році, а не тоді, коли я був наприкінці 60-х малою дитиною. От тому насправді я це нікому майже не розповідав, але цей роман таки починався теж зі сну. Далі я можу знов-таки сказати, що я вгадав трьох героїв. Там у мене це в післямові до роману описано, як я це вгадував. Ну, треба зробити там якогось старого єврея, розстріляного в Бабиному Яру. Значить, як ми його звали? О! Борух винайшов порох. Да, понятно, що Борух Спіноза там порох не винайшов, але, значить, Борух винайшов порох, я десь це вставлю, значить, звали його Борох. Ну, якесь таке чудернацьке по батькові, Пінхусович. О, значить, тоді його треба, щоб звали, як переклати, Борис Петрович. Де він буде жити? Де він буде жити? Де він буде жити? О, значить, всі знають, що зараз вулиця Шота Руставелі, значить, ніхто не знає, я там перевірив опитуваннями, як вона називалася раніше, значить, що це була Мала Васильківська, ну, класно, значить. І ніхто не знає, що, ну це, ви ж прикиньте, коли я це там 70-ті, 80-ті роки, я розпитував, що в театрі ляльок була колись синагога. Значить, о, він жив, значить,
Там було ще 7 синагог. В кінопанорамі на цій короткій вулиці семеро.
ну, я мав на увазі ту синагогу. Значить, яка ляльковий театр, значить, ну, десь він там жив на Шота Руставелі, значить, біля тієї синагоги. Значить, так, ну, у нього була онука.
Софія, мудрість, значить, Соня її звали. Вона десь закінчувала школу. І товаришувала, ну, там, вулиця там Жаданівського є, там Жилянська, Жаданівська, значить, у нас на Подолі Жданова, всі ці ноже. Значить, хорошо, він там жив десь в середніх номерах, десь отам от. Все це розписав. Значить, далі мама, значить, у мене випадково ці чернетки, коли я вже почав це писати, взяла і викинула. Мені треба їх по пам'яті відновлювати. А це пекельна робота, не для білої людини, одразу кажу. Значить, я от ніяк на неї не можу наважитися. Потім купую книгу пам'яті Бабиного Яру. Це вже був вересень 91-го року. Листаю, ну, думаю, блін, а давай я перевірю, мало ли. Тільки, значить, знайшов Бориса Петровича Ставського, який жив якраз в тих самих середніх номерах, значить, по Жаданівського. У нього була під тією самою адресою Соня, Софія, учениця 10 класу. А його друг, значить, жив якраз, значить, на Шота Руставелі, значить, на початкових цих числах, ну і там Семен Сахновський, 71 року. А у мене у нього було прізвисько в романі Старий Сьома. Ну, понятно, 71 рік, вже старий. От я тоді сам злякався того, що от я собі нафантазував. Я побачив, що воно настільки збігається, я тільки переплутав трошки, переселив одну сім'ю під синагогу, а другу там на іншу вулицю. Але якщо їх поміняти місцями, то все інше збігається. Значить, але далі ще не все. Значить, у мене там є друзі Роми, вони там були щасливі, що я в одному, значить, моменті, буквально епізоді, згадав, що був розстріляний там цигани в Бабиному Яру. І вони понесли архітектору Ігнащенку, який на той момент, значить, працював над проектом там пам'ятника чергового там циганська кибітка, тепер вона стоїть в Кам'янці-Подільському. Але спочатку він хотів її встановити там, значить, в Бабиному Яру, просто це не вдалося. І йому вони цю книжечку дали, це був 96-й рік, перший тираж, брошурочка, він почитав. І як я потім вирахував, через 8 годин, значить, він за 8 годин цей роман проковтнув, і він мене вже розшукував, дзвонив мені додому, він у циганів дізнався мій телефон і шукав мене. Значить, Приїжджай до мене в майстерню. Приїжджаю до нього в майстерню.
На Майдан Перемоги.
Ні, не на Майдан, ну да, на площу Перемоги, да, отуди от. Просто сказав Майдан, я... Значить, і він мені демонструє проект архітектурний, значить, який він зробив на 50-ліття, значить, Бабиного Яру на 91-й рік. Значить, спуск під землю десь в районі лікарні Павлова. Далі, значить, іде коридор підземний, напіварка, значить, і там стоять, значить, менори єврейські, да, свічки, значить, цей рядок, значить, з земляною стелею, значить, з якої корінці трав звішуються, і раптом це йде такою напівсферою великою, і там, значить, на цій напівсфері демонструються кадри кінохроніки. Значить, це вже під Бабиним Яром, а далі вихід ліфтом, значить, підйом.
Все як
Він все прочитав це. А я побачив, я стою як ідіот, дивлюся, значить, і у нас одне питання, а звідки ви знали, а звідки ти знав? Ну, понятно, що він мене на 30 років старший, архітектор зі світовим ім'ям на хвилиночку. Ну, понятно, що він мене перший запитував, але коли я йому все розповів, що от як я собі це нафантазував, ну, значить, у мене отака от з Анатолієм Федоровичем була цікава історія. На жаль, цей проєкт <coughs> так проєктом і залишився. Ну, і він у мене, до речі, ще в романі був названий Преісподній, значить, а коли, значить, цей Ігнащенко в 91-му році на виставці, яких